Вітаю вас, народ Божий. Я сьогодні з помічником тут, такий маленький. Для початку хотів би представитися. Мене звати Віталій, я тут разом з дружиною. Ми з міста Кропивницький. З 22-го року ми служимо в команді швидкого реагування Біллі Грема і Сумки Самарян. І з 24-го я з дружиною займаюся госпітальним служінням нашим захисникам. Ну, так як ми капелани, ми завжди спілкуємось, да, і зараз я хотів би не просто сказати слово, а поспілкуватися трошки з вами. Ви не проти, надіюсь, ні? Добре. Тоді в мене до вас таке запитання. Ну, можна з місця відповідати. Хто для вас Ісус Христос? Так, Бог. Угу. Спаситель, добре. А як би ви його могли описати своїми словами? Ну, от, знаєте, є правильні відповіді, а є чесні відповіді. От мені цікавлять чесні відповіді. От який він в ваших очах, Христос? Угу. Угу. Так. Супер, молодці. Ви дуже багато знаєте про Ісуса Христа, да? А чи ви можете сказати, що Він є... Точніше, чи можете ви сказати, що ви його особисто знаєте? Амінь, да? Знаєте, супер. А дивіться, звідки ми, хто не знає, от питання, звідки ми можемо дізнатися про нього? Через Біблію, да. І найкраще Христа описує Євангеліє від Іоанна. Тому що, ну, знаєте, є, як ми можемо дізнатися про якусь історичну особистість? Прочитавши біографію, да? От Євангеліє від Іоанна – це певним чином біографія Ісуса Христа, де Іоанн розповідає не просто історію, да, а де він відкриває нам його як Бога. Дивіться, навіть якщо ми звернемося, от в 20 главі написано, це написано для того, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб віруючі мали життя в ім'я Його. Тобто саме через Євангеліє від Іоанна нам більше всього відкривається Христос, да? І Він розкривається нам не просто як Бог якийсь там далекий, але як Бог, який прийшов і воплотився до нас в плоті. Ви знаєте, от, можливо, були у вас в дитинстві такі ситуації, от у мене, наприклад, була, коли приїжджаєш в новий незнайомий будинок, і вночі лягаєш спати, вимикається світло, Ну, як дитина малесенька, захотів в туалет, прокинувся, встаєш, а місцевість то незнайома, а ти рухаєшся, як по звичайній хаті. Прийшов так раз, а везде стіни, куди не глянь, всюди стіни, темрява, незрозуміло, куди рухатись далі. І тоді що? Як дитина починає робити? Вона сідає на місце, починає плакати і гукати маму або папу, да, когось. От схожа ситуація у нас, людей і Господа. Ви знаєте, приходить мама, вмикає світло, і все стає на свої місця. Да? Знову все налагоджується. Так само і Господь. Він є світлом в нашому житті. Він веде нас, Він вказує нам. І я хотів би з вами поглянути в Євангеліє від Іоанна і подивитися, як в цьому Євангелії Христос відкривається нам як Бог. Дивіться, зараз перша глава Євангелія від Іоанна з першого вірша. Ще до існування світу було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Ми тільки що навіть співали пісню, да, там Ісус називається Словом. Тобто Слово було Богом, і Він є Богом наразі. Той, хто був Словом, був з Богом спокон віку. Все було створено через Нього, і ніщо не було створене без Нього. Тобто Ісус, пам'ятаєте, Буття, перша глава, Бог творив все Словом, да? Тобто за допомогою Христа і через Нього, і нічого не було створено без Нього, як написано. В ньому було життя, і воно було світлом для людей. І світло сяє в пітьмі, і темрява не здолала його. Не здолала його. Тобто, дивіться, про що тут мова? Тут мова про те, що Христос, коли прийшов сюди, Він прийшов в наш темний світ, да, де панує диявол, але Він його не здолав. Був собі чоловік, посланець Божий на імення Іоанн. Він прийшов свідчити про світло, щоб через нього всі змогли почути і повірити в нього. Сам він не був світлом, але прийшов, щоб свідчити про нього. Про справжнє світло, яке приходить у світ і світить кожній людині. Слово вже було в світі, і світ через нього почався, і світ не впізнав його. Якби світ його впізнав, його б не розп'яли, да? Він прийшов у світ, що належав йому, та його власний народ не прийняв його. Але всім тим, хто прийняв його і повірив в нього, він дав право стати дітьми Божими. Вони не народжуються, як немовлята, за бажанням чи волею батьків. Вони народжуються від Бога.
І Слово стало людиною, селилося серед нас, і ми побачили Його божественну велич, велич єдиного Сина Отця свого. Він був сповнений благодаті і правди. Тобто, дивіться, що ми тут бачимо? В цьому уривку ми можемо побачити, що Ісус – це не десь там далекий Бог, да, який відсторонений від нас. Він прийшов сюди, приніс нам світло. І Він живе в кожному з нас, Він наповнює нас своїм духом. Дивіться, коли Господь творив, да, написано, Господь створив людину з праху, да, і вдихнув дихання життя, і стала людина живою душею. Да. Тобто, Боже дихання є в нас. Воно наповнює нас. Тому Він недалекий, не байдужий. Він сюди прийшов заради нас. Він взяв на себе, на свою божественну велич, одягнув нашу плоть. Він так само страждав. Він так само терпів голод, холод. У нього теж були неприємності, я впевнений. Навіть ім'я його, да, ми читаємо в Біблії, Еммануїл, що означає Бог з нами. Тобто він не десь там, він з нами тут. І він є Бог люблячий. Тому він нас наповнює, покриває, допомагає, відповідає. Я хотів би запитати, хто з вас, от так просто підніміть руку, хто з вас відчуває, що Бог поруч з ним сьогодні? Багато, <laughs> молодці. А хто вважає, що Бог десь дуже далеко? Скажіть, є таке? Нема? Дуже цікаво. <laughs> Тому що, знаєте, я часто спілкуюся, кажуть, Бога тут нема. Чому? Тому що війна йде. Якби Бог був тут, а війни б не було. Але я скажу, Бог дав нам землю у владу, щоб ми володарювали. І те, що ми зараз маємо, це наслідки володарювання нашого людського, наших людських керівників. І, до речі, війна, якщо ми так візьмемо по великому рахунку, війна – це не є показник відсутності Бога. Це показник гріховності нашого світу. Тому звинувачувати Бога в війні, ну, це неправильно. І ви знаєте, що я хочу ще сказати? Бог – це не якась там абстрактна така сущність, але Він поруч. І Бог є любов. Всі згодні, що Бог є любов? Це добре. До речі, в Іоанна 3,16 ми читаємо, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, да? Щоб кожен віруючий Да. Але дивіться, у нас, коли ми беремо слово «любов», що воно таке? Любов. Любов – це емоція у нас, людей, да? Це якісь почуття, десь отак. А в єврейській мові і взагалі у Бога любов – це не емоція. Любов – це дія. Дивіться, Бог що зробив? Він проявив любов чим? Віддав свого сина на страждання. Бог діє. Він не десь там далеко сидить собі в куточку і просто спостерігає за нами. Що тут ці мурахи роблять? Да. Він діє в нашому житті. От я впевнений, що багато з вас, коли моляться, вони отримують відповіді, да, на свої молитви. Це теж дія. Бог діє в нашому житті. У нас особисто в сім'ї, наприклад, дуже часто ми, коли хворіє дитина або дружина, ми стаємо на коліна і починаємо молитися і отримуємо зцілення. Якби Бог не діяв, то, я думаю, ми б півжиття провели свого в лікарнях. А так, слава Богу. І хочу запитати от іще, скажіть, ви вірите в те, що Бог любить вас такими, як ви є зараз? Супер. Знаєте, чимось Божа любов от можна порівняти з материнською любов'ю. Да? Ну, у всіх є, думаю, діти, у всіх батьків. І коли діти не слухаються, скажіть, ви перестаєте їх любити? Да. А діти вас перестають любити, коли ви їх сварите? <laughs> Провокативне запитання, да? <laughs> Тому що деякі інколи приходиться від дітей чути, ти мене не любиш. От чимось ми схожі в цій ситуації на наших дітей, тому що Бог нас приймає такими, як є, і любить такими, як є, не дивлячись на те, що ми грішні. Ви знаєте, Він навіть віддав своє життя, да, і запланував Христа ще до того, як ми були народжені. Все було заплановано. Але ми ж тут дивимося на наш маленький кусочок, і нам кажеться, Господи, ти мені не дав те, значить ти мене, мабуть, не любиш. Але бачите, Бог, Він досконаліший, Він бачить нас, Він хоче, щоб ми виховувати нас, щоб ми дорослішали, щоб ми не були завжди ото в пелюшки загорнуті. Да? Господь інколи дає нам випробування в житті, через які ми повинні пройти, отримати якісь певні уроки, засвоїти, навчитися. Тому що як ми не навчимося, ми знову наступимо на ті самі граблі. Да?
Тому я б хотів би сказати, що Бог дійсно є любов, і Він як батько. Для мене Бог – це як люблячий батько, але не просто люблячий, який, знаєте, оберігає від усякого зла, ні, а досконалий батько, який виховує, який хоче, намагається, щоб ми стали дорослими. Ви взагалі хотіли б дізнатися, який отець? Чи ви знаєте, який отець? Дивіться, Бог, Христос сказав в Слові Своєму, да, хто бачив мене, бачив Отця. Тобто в Ісусі Христі розкривається нам Отець. Він показує нам свій характер. Характер люблячого батька. Пам'ятаєте, навіть коли до нього привели жінку, пійману в блуді, да, він же ж її не засудив, не сказав, ні, забийте її камнями. Вона ж згрішила, ай-яй-яй. Він що сказав? А хто з вас без гріха, киньте першим. А у первосвященники були, що обличаємі совістю, і ніхто не зміг кинути. Але, на жаль, ми, люди, дуже часто один одного так буває, я дивлюся, засуджуємо, да? А ти не відповідаєш моїм канонам святості. От для мене святий – це ось людина з отакими характеристиками. Раз, два, три, чотири. Якщо ти не відповідаєш, все, я тебе засуджу. Але ж Бог каже, не судіть і не судимі будете, да? Тому нам не варто засуджуватись. Дивіться, нам потрібно навчитися милосердю, яке проявляє Христос, яке Він проявив до кожної людини, коли зцілював цих грішників, да? Коли зцілював нас, людей, сліпих, прокажених, немічних. Коли Він проявив милосердя до цієї жінки і не засудив її, а навпаки спас. Скажіть, а коли ви востаннє бачили Ісуса Христа в дії? Таке питання. Сьогодні. В чому це проявилось? Ага, да, так. Ви знаєте, я вчора був теж сьогодні прокинувся, це я бачив його дію, да, але вчора, коли ми тут були присутні на роздачі, я бачив тут Христа. Тому що, пам'ятаєте, в першу чергу, коли перед тим, як говорити слово, він що робив? Він зібрав всіх на горі і нагодував. Він задовольнив потреби ті, що мали люди, а потім вже говорив їм слово. І оце я бачив вчора у вас тут. Слава Господу за це, що ваша любов жива, ваша віра жива.
Ви знаєте, ще така ілюстрація є з дитинства. Дивіться, діти нам довіряють, да? От навіть не розуміючи деяких речей, діти нам все одно довіряють. Коли ми кажемо, не лізь в розетку, там ток. Ну, якась дитина, звісно, полізе, перевірить. Але в більшості випадків, я от по своїм дивлюся, ну, слава Богу, в розетку не лізли. Після того, як я сказав, ток, як дасть, і очі повилітають. Ви знаєте, діти не лізли в розетку. Вони дослухались. Діти довіряють своїм батькам. А чи завжди ми довіряємо Богові, скажіть? Чи бувають моменти такі, коли щось відбувається в нашому житті, і ми починаємо метатися в пошуках якихось, щось намагаємось робити, а воно нічого не клеїться. Бувають такі моменти, да? Але якщо ми беремо Писання, читаємо, то Бог все контролює в нашому житті. Все. Так, навіть коли в нашому житті випробування, ну, вони повинні бути. Світ грішний, в якому ми живемо. Це все нелегко. І ми повинні довіряти Богові. Хотілося б так коротенький такий, дивіться, от якщо ми подивимося на Євангеліє від Іоанна, да, подумаємо над тим, який Христос, що ми можемо побачити? Що Бог близький, що Бог є любов, і що Бог себе відкриває в Ісусі Христі. Хотілося б, знаєте, ще сказати, що Євангеліє – це не просто так історія, знаєте, якась цікава історія, яку потрібно прочитати. Це як переклад, да, цього слова Євангеліє, це блага звістка. Але ця блага звістка вимагає від нас рішення, яке ми повинні прийняти, поки ми тут, на землі знаходимося. Взагалі, для нас земля важлива тим, що всі рішення, які ми приймаємо, відображуються потім там, коли ми прийдемо перед Господом постанемо. І я от часто спілкуючись з людьми, чую, що я прошу у Бога прощення. Так, це дуже добре. Це правильно, ми повинні просити прощення за те, що ми робимо, за наші гріхи, за наші проступки, да? Але в чому різниця між покаянням і попросити прощення, ви знаєте?
Покаяння – це не просто про прощення, а це зміна напрямку. Коли ми просто просимо прощення, це, так сталося, ми згрішили, прости, Господи. І то, ви знаєте, інколи от я помічав, що буває, дитина просить прощення тоді, коли не за те, що вона дійсно жалкує про те, що зробила, а тому, що попалася. Да, от попалась дитина, Господи, прости. Папа, мама, прости. Попалась. Наступного разу не попадусь, буду обачнішим, да? Але у Бога такий номер не проходить. У Бога такий номер не пройде. Наступного разу буде. Він живе в нас, він бачить. Він відчуває з нами всі наші емоції, відчуває наш біль, відчуває нашу радість. І от чому я кажу, що покаяння – це відвернутися. Відвернутися від тих дій, які ми робимо. Чи станемо ми зразу святими? Ні. Тому що ми живемо тут, ми оповиті гріхом, і світ і постійно нас провокує на гріх. То нам думки приходять різні, то хтось в тролейбусі на ногу наступив, якраз ще й на больний палець, да? А тут мова йде про те, щоб розвернути своє життя в зворотньому напрямку і почати рухатись до Бога. Це важливе рішення, покаяння. От в цьому різниця, це розвернутися на 180 градусів від свого способу життя. А скажіть, чи є щось у вашому житті, від чого Бог закликає вас сьогодні відвернутися? Да, є. А чи довіряєте ви, чи можете ви довірити йому повністю своє життя? Керування своїм життям можете довірити? Чи, знаєте, як свого часу, коли я тільки прийшов до Бога, кажу: Господи, кажу, я тобі довіряю, ось тобі моє життя, але так, фінанси і сім'ю не трогай. Це я якось проконтролюю. Це неправильно. Це я вже потім зрозумів з часом. Господь відкрив це, навчив, да, і я зрозумів, що я відповідаю за свої вчинки, да, несу відповідальність, але відповідальність заключається в тому, щоб все доручити в руки Божі. Тому, дивіться, віра – це одна з вимог, які Господь каже, що той, хто приходить до мене, потрібно, щоб вірив, що я є. Да? Тому ми повинні вірити, що Бог, і покаяння, воно відкриває нам серце для Бога. Наше серце для Бога.
Тому, якщо є ті, хто готовий сьогодні зробити цей важливий крок, відвернутися від своїх гріхів, від старого способу життя, ви можете встати, ми помолимось молитвою покаяння. Якщо ви не готові, подумайте над цим. Подумайте над тим, що Бог чекає кожного з нас. Він реально чекає. Він поклав за кожного з нас своє життя, да? Пожертвував. Тож хай його жертва буде недаремною, да? Амінь. <laughs> Давайте помолимось.